Між вами немає спілкування і, можливо, хтось когось заблокував. І це саме для жінки, щоб дізнатися зараз причину, що стало поштовхом до того, щоб перервалося спілкування. Ми не будемо шукати, хто винен. <laughs> Ми не будемо шукати, хто винен. Є варіант того, що це додаткова мадама, що це не ви. В когось в трикутнику програється, що законна дружина. Є те, що хтось авторитетний міг вплинути. Це може бути навіть теж мама. Хтось через язик якось вплинули на цього чоловіка. Дуже хоче чоловік якось виправдатись перед вами. А він хоче контакту, він хоче вам подарувати якийсь подарунок. Між вами різниця викликає супротив. І така історія тут навіть може бути на рівні езотеричному. Жінка з його роду. Якщо у вас є здібності, і ви там сильно їх приймаєте, не приймаєте, ну бо якщо ви практик-практик, то ви вже, понятне діло, про це знаєте. І ось це вплинуло сильно на чоловіка. Як він? Він в обіді на вас, він в обіді на себе, в обіді на цілий світ. І що? І в якійсь ілюзії. Він собі якусь картинку намалював, картинка не відповідає дійсності. Ти збираєшся взагалі, чоловіче, повертати? Він поки не вибрав. Ну, блін, чого ти не можеш вибрати? Тоже, подивіться, не хоче виходити якась одна енергія, виходить парою, тому що він дуже розрахунковий. Ой, Боже милий, Боже милий, ми попали на гравця. Хто грає, вибирає розрахунок, тримає контакти, бо йому ще це знадобиться, підкидає дровішка в вогонь, бо ще може колись, особливо, коли ви вигідна партія, особливо. Але тут справді постали родичі. Яка вам рекомендація? Забити болт і віддатися служінню своїй красі. Справді, сходіть до косметолога, сходіть на масаж обличчя, зробіть в кінець кінцем масочки самі собі вдома, зробіть собі якийсь такий б'юті час. І не треба розказувати, що в мене нема часу або ще щось друге. Це 3 секунди. Маска коштує 40 гривень. Ну, такого грубо кажучи. Це просто зупинитися і дати собі півгодини. І я розумію, що це примітивно звучить, тому що, можливо, хтось і доглядає за собою. Але в цьому посланні саме йде до вас, вказівка навіть, знайти час в часі для себе. Все ж таки хочеться посолодити душу. Він розуміє, що він не зможе зараз до вас просто повернутися, бо ви вже і так йому голову з пліч зробили. Все по справедливості, поки інформація про те, як буде далі, не йде. Бо маєте прожити цей період і цей етап станом на сьогодні, станом на цей момент, перетравити інформацію і врівноваження обов'язково відбудеться. Приймайте на благо.